Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". У цьому відео ми розглянемо дуже важливу партію, яка була зіграна в шостому турі міжнародного турніру у Катарі. Білими грав видатний український гросмейстер Василь Михайлович Іванчук. Його суперником був молодий шахіст з Росії, гросмейстер Владислав Артем'єв. Елітним його навряд чи можна назвати, але це все ж таки дуже міцний та принциповий суперник. Василь Іванчук почав партію ходом Е4, у відповідь Е5, кінь F3, кінь C6 і слон Б5, іспанська партія. Артем'єв відповідає ходом кінь F6, це берлінський захист, і після D3 ставить слона на C5. Білі міняються на C6 і роблять коротку рокіровку. Це один з основних варіантів даної системи. Він призводить до довгої позиційної гри, досить характерної для іспанської партії. Кінь d7 грає Артем'єв, захищаючи пішака Е5. І тут вже на сьомому ході Василь Іванчук демонструє теоретичну новинку. Раніше сильні гросмейстери грали тут c3, плануючи просунути пішака на d4. Але Василь Михайлович грає А2, А4. І, як не дивно, цей простий хід в такій позиції ще ніхто не робив. Артем'єв замислився. Можна було, звісно, загальмувати пішака суперника, зігравши А5, але росіянин все ж таки зробив коротку рокіровку і дав Іванчукові просунути пішака на п'яту горизонталь. Тура Е8 грають чорні. Звісно, за наявності чорного пішака на c6 білому коню на c3 немає чого робити, тому Іванчук ставить його на d2, чорні грають кінь f8, це також типовий для подібних позицій маневр, кінь c4, нападаючи на пішака, і захист кінь g6. Слон d2, f6, максимально укріплюючи центрального пішака чорних. Якщо білі зіграють b4, то чорні поставлять слона на f8. Тому король h1 зіграв Іванчук, поки що не рухаючи пішака b, і після слон e6 зіграв слон e3, пропонуючи розмін. Він відбувся, білі хочуть просунути пішака на d4, тому Артем'єв цьому заважає, граючи c5. Білі грають кінь g1, і після b5 взяття на проході. АБ, лінія А відкривається, Іванчук ставить коня на Е2, ферзь d7 і ферзь d2. Кінь f6 грають чорні, білі ставлять пішака на b3 і після b5 ходом g3 проганяють чорного коня. Але перед тим, як прибрати фігуру з f4, Артем'єв міняється на а1 і грає кінь h3, нападаючи на f2. Білі грають кінь g1, відбувається розмін коней, і Артем'єв ставить пішака на c4, користуючись зв'язкою пішака d3. Тому відбувається лише один розмін на c4, і білі грають h4. Далі розмін на d3, і чорні грають c5. Позиція приблизно рівна, суперники продовжують акуратно маневрувати. Ферзь c2, h5. Бити на c5 Іванчук не став, оскільки тоді він втрачає пішака d3, тому грає тура а3.
захищаючи свого пішака, але чорні роблять те ж саме, граючи тура c8. Тура а6, тура c6, Іванчук не міняє тури, відходячи на а5, король h7. І знову ж таки, якщо побити на c5, то після розмін тур ферзь б'є d3, позиція рівна та дуже суха. Тому Василь Михайлович вирішив додати грі деяких веселощів і зіграв кінь d5, жертвуючи пішака. Але якщо побити на d5 і потім забрати ферзем, то буде відкритий шах d4, і після короля 6 взяття на c5 у білих утворюється досить перспективний прохідний пішак, якого чорним треба блокувати ферзем. Але Артем'єв вирішив не брати коня, просто пішов ферзь d6. Білі грають тура b5, тура c8, тура b6, тура c6 і відбувся розмін тур. Зрозумівши, що бити на d5 суперник не буде, Василь Михайлович повернув коня на e3 і після ферзь d6, ферзь e2, g6 зіграв ферзь c2, запропонувавши нічию. Владислав Артем'єв погодився. Ось така партія. Зовні жодних ефектів, але все ж таки внутрішня напруга відчувалася. Кожен з шахістів був готовий використати помилку суперника і, отримавши перевагу, перемогти в цій партії. Але помилок ми не побачили, тому закономірна нічия. Після 6 турів у Василя Іванчука 4 очки. Жодної поразки, декілька перемог та декілька нічиїх. Василь Михайлович не є лідером цього змагання, але знаходиться дуже близько до лідерів і готовий до вирішального стрибка. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!